Немовля в камуфляжних повзунках зустрічали з пологового військовослужбовці у Дніпродзержинську. Вони прийшли замість його батька Едуарда Панченка, який помер від тяжкого поранення. Боєць дев'яносто третьої бригади йшов на допомогу побратимам, потрапив у засідку із тяжкими ушкодженнями ніг, доповз до безпечної зони. Друзі кажуть, надлюдські випробування витримав заради сина, що мав народитися. Едуард Панченко пережив ампутацію обох ніг, не втрачав надії, але помер від ускладнень у київському шпиталі. До останнього подиху поруч із ним була дружина Катерина. Синочка вона назвала Андрієм, як вони мріяли з чоловіком. Це був їхній первісток.
Я могу сказать, что он был на войне и защищал свой дом, защищал своих родных, близких, свою родину и погиб как герой. Ну, как-то так мы будем рассказывать. Я